Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас випічка, печення, тістечко. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста двісті вісімдесят грам муки, п'ятдесят грам цукру, два яйця, п'ятдесят грам олії, можна взяти оливкову олію, дрібка солі, одна чайна ложка розпушувача. Для начинки триста грам кисломолочного сиру, можна взяти домашній, сімдесят грам цукру, три яйця, цедра одного лимона або апельсина, дрібка солі. В посудину даємо два яйця і п'ятдесят грам цукру і дрібку солі і збиваємо міксером одну-дві хвилини. Можна використати звичайний вінчик. Додаємо п'ятдесят грам соняшникової олії, можна дати оливкову, і все перемішуємо. Просіємо двісті вісімдесят грам муки, додаємо до неї одну чайну ложку розпушувача і десять грам ванільного цукру або екстракт ванілі. Це за бажанням. Все перемішуємо. До яєць з цукром і олією даємо половину муки. Спочатку замішуємо ложкою, а потім руками. Ось таке вийшло тісто, даємо його в харчову плівку. Відправляємо в холодильник на двадцять хвилин. Для начинки беремо триста грам кисломолочного сиру, можна взяти сир рікота. Додаємо до нього три жовтка і сімдесят грам цукру і цедру одного лимона або апельсину. Все збиваємо блендером до однорідності. До трьох білків даємо щіпку солі і збиваємо міксером до стійких піків. В декілька етапів білки вмішую в сирну масу. Вмішуємо їх зверху вниз.
Формочки для кексів змащуємо маслом. З холодильника витягуємо наше тісто, ділимо його на дві частини. Одною частиною будемо працювати, другу кладемо в холодильник. Робочу поверхню присипаємо мукою і розкачуємо тісто в пласт тридцять на тридцять. Тісто ділимо на шість кусків, викладаємо його у формочки, витягли другу частину тіста, розкачали її тонко і теж ділимо на шість кусків і даємо тісто у формочки. Зверху на тісто викладаємо начинку, загортаємо тісто до середини, загортаємо так, щоб трошки було видно сиру. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. При необхідності допікаємо ще десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Ось так виглядає печення тістечко. Зараз ми його посипемо цукровою пудрою. Зараз покажу, як тістечко виглядає у розрізі. Вихід дванадцять штук. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. До зустрічі, па-па-па-па.